Доброго дня, адвокат Володимир Клим. Тема: навіщо приватизація квартир, будинків, чому так проблемно, дорого, складно і ці всі нюанси. Чому така тема? От там відео в мене пішло на каналі «Ризики, якщо земельна ділянка під будинком не приватизована». Ну і там коментарів просто читаєш, не потрібно Бальзака читати. І влада злочинці, і приватизація така-сяка, і взагалі це не потрібно, і повітря над земельною ділянкою скоро будуть приватизовувати. Ну, є і розумні коментарі, а є і такі от емоційні. Можливо, є і підстави для таких коментарів, але от висловлю свою думку, навіщо ця вся процедура, яка називається приватизація, хтось приватизовує, хтось прихватизовує. Але я намагаюся розказувати правду, а не красиво, бо люди люблять красиві слова там. Це все незаконно, це все порушує права людини, це все всупереч Конституції, це все нелогічно. Але от попробую пояснити так, от, щоб задовольнити всіх, хоча ніколи всіх не за відповіді, відповіді і питання задовольнити всіх. Але попередньо на каналі у коментарях відповідаємо безкоштовно на коментарі з приводу спадкового права, сімейного права і всіх питань нерухомості, купівля-продаж, оформлення, все, що можна. Намагаємося це оперативно робити. Я думаю, питань багато, то якщо не вам потрібно, то вашим знайомим. І в описі посилання на судову практику систематизовану, на юридичні консультації систематизовані, плюс плейлисти. Ну, це так, як усі от розказують, навіть Арестович розказує. Так що підпишитесь на мій канал. Ну, от так. Десь із цього оперу. Тепер по порядку. Перше питання, чому всякі акти сині, білі, малинові є от на землю. Це все з дев'яносто першого року. У нас декілька разів міняються порядки цих земель, все інше. Чи це потрібно? Ну, якщо це роблять, це потрібно, але проблема в тому, що в дев'яностому році навіть ті депутати, можливо, вони трошки кращі були, можливо, гірші, вони не дуже розбиралися, мабуть, у цьому всьому. Вибирали достойних партійних людей, кримінальних людей, всіх, але точно не людей, які з головою могли вникнути в питання, написати один закон на всі часи. Отак як в Англії там діє законодавство стабільне двісті років, і все нормально, там дуже рідко щось міняють. Вони навіть списати від якоїсь розвинутої країни не могли, де... І тому така порядки, все інше.
Друге, щодо бюрократії, що це довго, кажуть, не працює. Ну, в Україні така корупційна бюрократичність там, мабуть, є. Але бюрократія є все. Мені колега жіночої статі розказувала, вона там в Німеччині поїхала була і жила певний період в зв'язку з війною, що в них, адвокат колега, що в них бюрократія повище нашої. Там записався, запізнився, плюс два місяці на відвідування. Що каже, Україна, бюрократія – це цвіточки, це красота. Мабуть, всюди є бюрократія, але в Україні є корупція. Це не я кажу, я взагалі, як то кажуть, законна людина. Це міжнародні там всякі інституції кажуть, що в Україні є корупція, і, мабуть, вона щось і затягує, і щось пришвидшує. Ну і чиновники, колись мені один розповідав, що там призначили його прізвище, фамілії, все поміняно, час, це моя фантазія. Призначили його на державну посаду. То каже, сижу і думаю, як би ускладнити процеси, щоб заробляти гроші. На жаль, і таке буває. Далі. Навіщо це потрібно, ця вся приватизація? А як ви хочете, от маєте, як ви продасте? На листочку бумаги будете продавати. Я продаю Іванову, а Іванов що з цим листочком буде робити, куди йти? І квартира, і тим більше земельна ділянка, це завжди якась визначеність. Ну і технології розвиваються. Технології розвиваються, і відповідно, колись там з точністю до метра це все робили, а зараз там з точністю до сантиметра. Зараз навіть по пробках їздиш, по місту їздиш на цих навігаторах, то все на, на таке. Тому, а чому дорого? Ну це як кому, хоча українці завжди, ну, українців, як на мене особисто, і на моїх друзів там адвокатів, але ще не адвокатів, ще, наприклад, лікарів. Українці люблять один від одного красти, красти час. Зроби мені це, підскажи мені це, допоможи мені в цьому. А просто от заплатити це раз, ну це такий бік питання. Друге питання, що ну, доходи не встигають за оцими всіма моментами, там той самий землемір, купив обладнання, це все хоче заробити на цьому всьому щось. А українці звикли заробити, звикли заробляти з рентабельністю там нормальною. десять-двадцять відсотків їх не влаштовує. Купив на мільйон, за мільйон рік не треба заробити. Тому от така моя думка. Тобто є два плюси. Ну, це необхідно для того, щоб ваше право власності було захищено, хоча питання захисту права власності в нашій державі теж іде дуже важко. А другий момент, Чому це так бюрократично? Тому що міняється законодавство постійно. Ну, воно ще таке нестабільне, як то кажуть, ми вже тридцять років живемо у такий невизначений час. І третій момент, чим далі, чому воно буде потрібно і будуть вимагати, щоб усі були в сучасних реєстрах, щоб усі були, все було видно, там нажав кнопку по Івановому, по якомусь там Шевченку образно. І видно все, що в нього є, з чого можна в нього взяти гроші, як на ньому можна заробити. Висновки. Висновки, мабуть, такі американські, європейські, щось робиш, іди до адвоката, там як у фільмах. Висновки – це підняття загальної правової культури, це два. Ну і третє, якщо хочете це все безплатно, то от в коментарях будемо давати відповіді. Це нам теж потрібно, канал розвивається, плюс для нас і плюс для глядачів, і для тих, хто пише. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.